Ми хотіли б завести на початку хоча б п'ятдесят-сто людей, але сьогодні з радістю, величезною радістю можемо констатувати, що на світових днях молоді у Лісабоні буде більше п'ятисот молодих людей. Більша частина з яких, до речі, прибуде з України. Близько трьохсот осіб прибуде з України, всі інші – це групи молоді, які прибудуть з різних країн Європи, зокрема, це і Італія, і Португалія, і Німеччина, і Польща, і з Філадельфії, і з Франції, і з Великої Британії. Тому насправді тішимося, що нам вдалося об'єднати і вдасться об'єднати українську молодь. Головно, дозволити навіть українській молоді зустрітися разом, адже цієї зустрічі їй так бракувало з причин війни, вони не могли бачитися. І навіть такі зустрічі у нас в Україні вже, вже таким, такі, такими є винятковими. Численні зустрічі тим паче. І тішимося, що можемо дозволити українській молоді зустрітися.